Вимушена переселенка із Бахмута Наталія Кухарішина прийшла до громадської організації «Територія добра Поділля», аби отримати шкільну форму для доньки. Цьогоріч вона йде в третій клас.
С двумя детьми.
З двома дітьми їхали з Краматорська, потрапили під обстріл восьмого квітня там на вокзалі. Двоє отримали уламкові поранення. Та вже все нормально, повитягували, все добре. Рік живемо тут, все подобається, місто гарне, люди хороші. Ми вже другий рік в сімнадцятий ліцей ходимо. Нам подобається, і вчителька подобається, все добре.
Жінка додає, про таку можливість дізналась випадково з інтернету, рада, що вдалося обрати декілька позицій для доньки.
Два сарафана, две юбочки.
Два сарафани, дві спіднички. В школу буде дуже гарно, все подобається. Рюкзак, пенал, таке, по дрібничкам, все купили, все добре, підемо в школу.
Увесь одяг новий. Його волонтерам передала власниця швейної фабрики з Харкова Каріна Ануфрієва. Жінка розповіла, до повномасштабного вторгнення на підприємстві відшивали жіночий одяг. Нині цех не працює, а речі, які вдалося евакуювати, вирішила віддати на благодійність.
Город принял нас очень дружелюбно.
Місто прийняло нас дуже дружелюбно, дуже добре. Велику допомогу надавали місцеві жителі. Потім ми звернулися в цю організацію за допомогою в територію добра Поділля. Тут миттєво отримали допомогу. І це викликало у нас бажання теж стати волонтерами і допомагати людям.
Тут можна знайти шкільні сарафани та спідниці для учениць початкових класів віком від шести до дев'яти років. Розмірна сітка стартує від тридцяти тридцяти двох до тридцяти чотирьох тридцяти шести.
Можно прийти, бесплатно получить.
Можна прийти, поміряти, безкоштовно отримати, взяти навіть не одну, а дві-три речі, якщо підійдуть, діткам на зміну. Думаю, це хороше, добре діло. На даний момент залишилося близько шістдесяти-сімдесяти одиниць одягу.
Отримати одяг можна, заповнивши Google-форму на сторінці у соцмережах громадської організації «Територія добра Поділля» або звернувшись за адресою вулиця Івана Франка, вісімнадцять. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.